Знищення російських ракет на території тимчасово окупованого Криму може стати ще одним сигналом для окупантів, що настав час виводити свої війська. Про це заявила речниця прес-центру О К «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону. За її словами, окупанти не будуть згадувати про знищені в Джанкої «Калібри», адже це не сприяє іміджу. Скоріше за все, окупаційне керівництво Криму продовжить працювати за методичкою і розповідати про роботу П П О. Крім того, Гуменюк розповіла, що наразі росіяни не мають чим покращити протиповітряну оборону, тому що санкції дуже суттєво впливають на військово-промисловий комплекс Росії. Речниця зазначила, що окупанти досить спокійно почувалися в Криму через відстань та вважали, що встигнуть евакуюватися задовго до того, як почнеться реагування нашої зброї на місця дислокації ворога на півострові.
Якщо побачити і згадати карту е, тимчасово окупованого Криму, зокрема залізничного сполучення, це вузлова станція. І е, на початку повномасштабного вторгнення ще йшлося про те, що ураження логістики буде основним е, засобом впливу на переформатування розуміння ворога, що їм робити в Криму. Наразі вказано курс чітко для того, щоб було розуміння, що залізницею вже майже необхідно виїжджати.